Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро.
Ми українці, велика родина, мова і пісня не солов'їна, квітне садочка, червона калина, на рідна сім'я для всіх Україна.
На своїй ми стоїмо землі.
Україна рідний край, рідне поле, зелень гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Серце велике, справжнє навіки.
Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата та рідне небо, рідна мати. Ми маленькі козачата, станемо справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, та ми нащадки козаків.
Вільна країна.
Я маленький українець, не цураюсь роду. Знаю мову, люблю пісню рідного народу. Виростати швиденько, як дощ грибок. Україна моя ненька, я її синок. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з